Доброго дня всім! Сьогодні 14 травня. Приїхав на таку ділянку культивувати. Скаутом 404, таким культиватором. Культиватор захватом 2,25. Така площа. Тут повилазила невеличка редька. Вона закультивується шикарно. А там далі трошки перей є. Вон там є кусок перею. Але я думаю, буде чудово. На цій ділянці вносилась нітроамофоска під оранку. Є відео на каналі, як я шифенгом розкидав її. Тут ділянка гектар 27 соток. На цю всю ділянку десь в бегу залишалося на око 300 кг, і на цю всю ділянку їх розкидали. Чи дасть воно ефект, чи не дасть, не знаю. Хочу зараз закультивувати і до вечора ще посіяти гарбузи тут. Пилюка, дощу, хмари ходять, але дощу нема. Вчора декілька разів пішов маленький, сям там краплі, але воно нічого не дало. Надіємося, що дощ піде. Хмари є, але щось треба культиватора скрутити трошки винта.
Культиватор чудово справляється зі своєю роботою. Сантиметрів до 10 навіть лізе. Ну, зараз трошки підкрутив, задні лапи глибше лізе, зараз буде чуть менше, сантиметрів 7 буде. Тут розора з краю, треба буде теж зарівняти. Там не пам'ятаю, чи є по центру, бо тут половину я орав, є відео, я знімав, як орали з батьком. Половину я орав скаутом, а іншу половину тато на юмзі орав. Тут трохи є яма і далі горб. Це поле холдинга, так сказати, господарства фермерського. Напевно, зараз не буду доїжджати до кінця, залишати, потім відійду, щоб на ходу розвертатись. Трактор справляється чудово з цим культиватором. Думав отут кусочки додати в край і ще по одній лапі поставити. Буде захват 2,50. Зараз стоїть 15 лап.
Я думаю, буде чудово. Так, буду культивувати. Так. Так виходить. Чудово. Все підрізає. Тут оприскування було тижнів 3, напевно, тому раундапом. Тому корні сохнуть. А молоде знов полізло, то його все підрізає. Чудово. Ось ці чорні дракони, ворони. У нас проблема, гарбузи посіємо і стережемо їх, відгонимо, бо прилетають, як все під ноль можуть витягти. Головне, вони самі не їдять, а витягують все. На культиватор корні перею набиваються трохи, але вже більшу половину закультивував, то ось другий раз буду чистити. Воно хоч і набивається, але нічого страшного, воно роботу свою далі робить. Ось, як бачите, по краю був прохід КПСом. КПСом. Ось така картинка, не дуже. Чомусь КПС з долотами, там така полукругла стійка з долотом. Чомусь все витягує, корні, перей, траву, все витягує наверх. Цей культиватор, якщо краї відходять ти з лапкою, стрілкою, то цей рівняє все. Робить красиво. Тільки ось між цими трьома менша відстань і трошки землю нагортає. Я думаю, якщо замість стрілочки поставити долото, може, не буде так горнути. Закультивую і поїду додому, переставлю відразу. Побачу, який буде ефект. А ось соняшник посходив. Чудово.
Але на вигляд якийсь він, чи він підмерз, чи що, трошки. Але сходи чудові у фермерському господарстві. А ворони соняшник не чіпають, а на гарбузи відразу прилетають. Ця ділянка була раніше вироблена, а тут в той рік були гарбузи, а трава була зорана. То тут трохи не дуже. Трошки і трава є ще суха, не перепрівша. Та й земля тут трошки така, якби глиниста. Але культиватор його все чудово вирівняє. На тракторцю вже 211 мотогодин. По нюансам. Крила, але самий головний нюанс з-під форсунки. Не знаю, яка вона, чи перша, чи четверта, до кабіни яка перша. Потік антифриз. На роботу не впливає, але антифриз трішки підтікає. Якось так. А так тракторець працює чудово. 211. Треба скло заднє витерти зараз. Не скло, а ніяк не можемо поставити ще. Скло. Скло заматане стоїть. Це така плівка, так сказати, силіконова. Все. Закінчив цю ділянку. З цього краю виходить більша половина, десь гектар. Чудово. А там десь сотих 30. Трошки грудка є. Все, не вистачає на цьому культиваторі катка. Якби був каток, то б грудку порозбивало. Але каток є, катки. Їх треба зварити між собою. Вони на втулках, і переробити на підшипник. Все є в планах, нема часу поки що.
А так, результат просто чудовий. Зараз їду, хлопці сіють сою. Їду брати шифенга і буду сіяти гарбузи. Думаю, це буде наступне відео. Все. Чекайте.